Динамо Київ – єдина українська команда в Лізі Європи двадцять чотири двадцять п'ять. І це прогрес. У попередньому сезоні в основній стадії ЛЄ не було жодної нашої команди. Шкода, що «Динамо» не вийшло до Ліги чемпіонів. Нема відчуття, що кривдник киян Зальцбург був явно сильнішим. Ліга Європи з точки зору доходів зовсім інший рівень. Натомість, з точки зору здобуття результату і позитивних емоцій, можливо, цей турнір якраз те, що треба «Динамо» на даному етапі розвитку. У цьому відео за підтримки офіційного спонсора «Динамо Київ» компанії VBET Україна розкажемо про суперників киян в груповому етапі Ліги Європи. Також на каналі «Вдинамо» проведемо спільний перегляд кожного матчу команди Шовковського в ЛЄ. Так що підпишись на канал, щоб не пропускати контент про улюблений клуб. Ліга Європи з цього року проводиться за новою схемою, тією самою, що і в Лізі чемпіонів. тридцять шість команд в одній великій групі. Кожна команда зіграє вісім матчів на груповому етапі з суперниками з чотирьох кошиків, по чотири домашніх і виїзних. Вісім найкращих потрапляють до однієї восьмої фіналу. Команди з дев'ятого по двадцять четверте місця почнуть плей-офф з однієї шістнадцятої. Останні дванадцять команд вилітають з Єврокубків без падіння в Лігу конференцій, як це було раніше. Жереб визначив для «Динамо» наступних суперників. Дамо їх одразу в порядку календаря. Лаціо, Хоффенхайм, Рома, Ференцварош, Вікторія Плзень, Реал Сосьєдад, Галатасарай і латвійський Ер Еф Ша. Проти двох останніх «Динамо» гратиме у січні на тлі паузи у домашньому чемпіонаті. І якщо Ер Еф Ша буде в тій самій ситуації, то у Галатасараю паузи не буде. Це те, в чому календар міг бути кращим для «Динамо». Приміром, Ференцварош і Вікторія Плзень також матимуть зимові перерви. Але це було б прям ідеально. Відомих статусних клубів у суперниках «Динамо» вистачає. Далі ми лаконічно познайомимо вас із кожною командою. Ви ж поки напишіть в коментах, чи дотягує цей перелік суперників до статусу лігочемпіонських. Зрозуміло, що без Ер Еф Ша. А от в усьому іншому. До речі, ваш лайк також вітається і є для нас дуже важливим. Динамо Київ розпочне шлях у Лізі Європи двадцять п'ятого вересня формально домашнім матчем у Гамбурзі проти Лаціо. Римська команда за останні півроку пережила дві зміни доволі відомих тренерів. Відставку Саррі у березні легко пояснити невдалими результатами.
У заядлого курця його третій сезон в Лаціо не задався. А от Ігор Тудор, який прийшов замість нього, видав непоганий набір очок на фініші сезону – вісімнадцять у дев'яти турах. Якщо перенести такий показник на весь чемпіонат, то Лаціо закінчив би другим. Втім, така математика і реальне сьоме місце президента Клаудіо Лотіто не влаштували, і він швидко поміняв Тудора на шістдесятирічного Марко Бароні. Бароні будує нове Лаціо. Рекордсмен клубу за голами Чіро Іммобіле та Луїс Альберто, з якими клуб асоціювався останні вісім років, пішли, відповідно, в Бешикташ і Катарську лігу. Феліпе Андерсон і Даїчі Камада теж мінус. Щодо новачків, то за тринадцять мільйонів Лаціо викупив Гендузі, який в Римі заслужив на повернення до збірної Франції. Приблизно по десятці витрачено на молодих вінгерів Лум Чаума і Тіджані Нослін. Стабільно грає поки лише другий. Його, до речі, Бароні притягнув із Верони. А ще Лаціо не гребує орендами. Тавареш, Ровела, Деле Баширу, Діа. Стартував Лаціо не феєрично і не провально. Чотири очки в трьох турах, в тому числі нічия з Міланом два два. До половини голів на старті сезону причетний аргентинський центрфорвард Валентін Кастельянос. Два голи і один асист. Другим суперником «Динамо Київ» буде німецький «Хоффенхайм». Минулого літа «Хоффенхайм» по трансферному балансу улетів на мінус двадцять два мільйони євро. В принципі, це клубу не властиве. Його рекорди на продаж вражають набагато більше, ніж купівельні. Жоелінтон, Фірміно, Рютер продані більш ніж за сорок, ще цілий ряд гравців за овер двадцять мільйонів. Останній проданий топ-талант Макс Байєр в Дортмунд за двадцять вісім з половиною. шістнадцять голів минулого сезону у Бундеслізі. І це на один менше, ніж було в Андрія Крамаріча, напевно, найкращого гравця в історії Хоффенхайму. Хорватський нападник чотирма голами у двох турах розпочав десятий сезон в клубі і вже давно є рекордсменом по голах – сто тридцять шість. Ну і двічі призер чемпіонату світу, саме в якості гравця Хоффе. Так от, щодо новачків, їх багато, аж на п'ятдесят один мільйон. В тому числі рекордний Адам Гложек, нападник-резервіст чемпіонського Байера. На ринку Хоффенхайм активізувався наприкінці серпня. Саме тому ніхто з новачків, крім Праса, в команді себе ще не проявив. Вписувати їх в гру покликаний Пелегріно Матараццо, американець італійського походження, який останні двадцять п'ять років грав, вчився і тренував в Німеччині. Під час навчання жив разом з Нагельсманом, якому потім асистував в Хоффенхаймі. Далі самостійна і тривала робота в Штутгарті, після чого в двадцять третьому Матараццо повернувся в Хоффе вже в якості головного тренера. Цей сезон Хоффенхайм Матараццо розпочав перемогою над абсолютним дебютантом Бундесліги Хольштайном, а потім поступився Айнтрахту. Нечасто Шовковський зустрічатиме тренерів вищих за себе.
Зріст колишнього центрбека Матараццо сто дев'яносто вісім сантиметрів. Недарма в його житті були і баскетбол, і волейбол. В третьому турі Ліги Європи «Динамо» зіграє в гостях проти Роми. Роми Артема Довбика. Цікаво, чи хоч у складі римлян Довбик зможе зробити першу гольову дію проти киян, бо за Дніпро один у Довбика нуль плюс нуль в шести матчах проти «Динамо». За чотириста п'ятдесят хвилин. Поки в Ромі у Довбика не йде. Та й сама Рома виглядає непереконливо. Дві виїзні нульовки проти Кальярі та Ювентуса і домашня поразка один два від Емполі. Всього один гол і вже одна бійка. Головний тренер Де Россі почубився зі старожилом команди Крістанте. Втім, сторони заперечують саме факт бійки, але не з'ясування стосунків на підвищених тонах. Стілець під Де Россі хитається. Він так круто реанімував Рому після відставки Моуріньо, але підздувся ще наприкінці минулого сезону. Рома мала реальні шанси на зону ел че, натомість відстала від неї на п'ять очок. Ну і купа коштовних трансферів поки ніяк себе не проявила. З позитиву – рідкісна для футболу відмова Пауло Дібали Саудівській Аравії. Замість трирічного контракту з Аль-Кадісією на двадцять п'ять мільйонів щорічно Дібала вирішив залишитися в Ромі на нікчемні сім мільйонів на рік. І в плюс Ромі поки запишемо останні дні заявочного вікна. Римляни підписали двох майстерних, мегадосвідчених центральних захисників – Матса Хумельса і Маріо Ермосо. Потенційно ця пара швидко може посадити на лаву Манчіні Індіка. Ференцварош, проти якого «Динамо» зіграє у четвертому турі, один з найбільш знакових суперників киян в історії. Кубок володарів кубків сімдесят п'ятого, фінал, дубль Оніщенка і гол Блохіна. Так «Динамо» здобуло перший з трьох євротрофеїв. Зараз Ференцварош переживає найдовший період домінування у чемпіонаті. Тренери можуть погано стартувати, провалити єврокубкову кампанію, змінитися по ходу сезону або просто піти, як от наш Сергій Ребров. Але це не заважає Ференцварошу ось вже шість років поспіль штампувати чемпіонства. От і цю кампанію чинний чемпіон розпочав з чотирьох поспіль перемог. Натомість в кваліфікації Єврокубків було важко. З ел че Ференцварош вилетів від данського Міт'юлана, а в ЛЄ лише по пенальті здолав безвісний боснійський Борац. Влітку прийшов нідерландець Паскаль Янсен, який понад три роки працював в АЗ. Серед трансферів відзначимо головне – сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч євро, витрачених Ференцварошем. Це в півтора рази більше, ніж витратили інші одинадцять клубів угорського чемпіонату разом узяті. Хоча й продав добряче на одинадцять мільйонів, але так буває зрідка.
Серед новоприбулих виділяється старий динамівський знайомий Матеус Салданья. Так-так, це той самий двійник Роберто Фірміно з Партизану, який двічі забив киянам у пам'ятних липневих два шість. Може, якраз купили під «Динамо»? Далі по календарю ціла команда старих знайомих. Щоправда, не «Динамо», а Кривбасу. Це Вікторія Плзень, яка вибила криворіжців з кваліфікації ел є сумарно три один, а потім на шляху до основної стадії двічі по один нуль здолала шотландський Хартс. Саме у Вікторії грає поки що головний український футбольний кривдник сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Це Павел Шульц. Якщо ви раптом не звернули уваги на два його асисти в кожному матчі проти Кривбасу, то десятого вересня він вже добре врізався в нашу пам'ять. Саме Шульц відзначився дублем у матчі Чехія-Україна. Це були його перші м'ячі за збірну. Ну і останнє про Вікторію в розрізі Кривбасу. Після протистояння із командою Вернидуба клуб з Плзені за суму біля мільйона євро придбав Принца Аду. двадцятирічному форварду з Гани вдалося себе продати. Вікторія серйозною силою у чеському футболі стала нещодавно. Перше чемпіонство у дві тисячі одинадцятому. Зате з того часу їх назбиралося аж шість. На цьому відрізку відстають історичні гранди Спарта і Славія. Ще чотири срібла доводять стабільно високий рівень Плзені. Щоправда, минулого сезону було мінус сімнадцять від Спарти і мінус п'ятнадцять від Славії. Вочевидь, фінансова перевага топів дається взнаки. Тож відставка головного тренера Мирослава Коубека не розглядалася. Той розпочав і успішно свій другий сезон на чолі Вікторії. До речі, раптом ви пропустили. Нині у таблиці коефіцієнтів УЄФА Чеська ліга розташовується на дев'ятому місці, приміром Україна двадцять перша. Так що трохи з острахом очікуємо на третю серію україно-чеського протистояння у цьому сезоні. двадцять восьмого листопада у Гамбурзі. дванадцятого грудня в Сан-Себастьяні «Динамо» зіграє проти базової команди чемпіонів Європи двадцять двадцять чотири. Спеціально гіперболізували, але проти факту не попреш. У фіналі Євро в якийсь момент у складі Іспанії було троє гравців Реалу Сосьєдад, а загалом зіграли четверо. Переможні голи сосьєдадівців Меріно у чвертьфіналі німцям і Оярсабаля у фіналі англійцям недооцінити теж, як ви розумієте, неможливо.
Тож, хоч Реал Сосьєдад у Єврокубках ніколи не здіймався вище півфіналів, а зробити копію Кубка Європи і поставити у клубний музей може з повним правом. Щоправда, «Динамо» зіграє вже з іншим Сосьєдадом. Ленорман і Меріно пішли за схожі суми біля тридцяти п'яти мільйонів євро, ставши другим і третім найбільшими продажами Ла Реалу в історії. Дуже дорого мав йти й опорник Мартін Субіменді, але виходить, що тільки морочив голову Ліверпулю. В середині серпня Субіменді вийшов з перемовин, апелюючи до вірності Реалу Сосьєдад. Чого тоді взагалі треба було їх починати? Головний тренер Іманоль Альгуасіль в команді починає сьомий сезон, але навіть і він не зумів стабільно перенести ключові втрати і швидко вписати новачків. Реал Сосьєдад стартував із чотирьох очок в чотирьох турах проти максимально скромного набору суперників. Дві домашні поразки від Райо і Алавесу – це серйозно і сходу б'є по лігочемпіонських амбіціях. А взагалі ми бажаємо Реалу Сосьєдад не ел че, а вильоту в Сегунду, бо не треба виручати русняві клуби. Рік тому за Арсена Захаряна баски заплатили тринадцять мільйонів євро московському «Динамо». Вихлоп передбачувано нульовий. Один гол і два асисти у тридцяти п'яти матчах – не густо для атакувального хава. Про Галатасарай можна легко підібрати купу фактів, які важко сходу осягнути. Як вам поразка нуль п'ять у першому матчі сезону в Суперкубку від Бешикташа? А слідом за цим дві поразки від Young Boys у кваліфікації ел че. І найдивніше, Окан Бурук при цьому зберігає посаду, продовжуючи третій сезон на чолі найтитулованішого турецького клубу. Все ж має індульгенцію після двох поспіль чемпіонств. Та й в новому чемпіонаті поки йде без втрат. Але найнеймовірніша історія стосується трансферів. Віктор Осіхмен цей сезон проведе у Галатасараї. Четвертий найдорожчий за версією Трансфермаркт форвард світу переїхав з Наполі до Стамбула на правах оренди. Ось що буває, коли то клуби не можуть домовитися по сумі, як Наполі та Аль-Ахлі, чи гравець і клуб по зарплатні, як Осіхмен і Челсі. Звичайно, коли є можливість взяти Осімхена, його треба брати, що Галатасарай і зробив. Але це не відміняє помітного дисбалансу. На позицію центр-форварда, окрім нього, є Батшуаї, який добре забиває на старті сезону, та Ікарді, який невдовзі повернеться від травми. Натомість в останній момент клуб продав у Бенфіку ключового лівого вінгера Керема Актюркоглу. Втім, хай Окан Бурук із цим розбирається. До гри проти «Динамо» якось утрясеться, до неї ще більше чотирьох місяців.
І останній суперник «Динамо» – латвійська ер еф ша, тобто Ризька футбольна школа. Назва більш підходяща для дитячо-юнацького футболу. В принципі, з нього все і починалося, але доволі швидко переросло у дорослий. Після Сконто, який збанкрутів і закрився, саме ер еф ша претендує на звання флагмана латвійського футболу. Два чемпіонства за останні три сезони і другий вихід в основну стадію Єврокубків. Коли ер еф ша гратиме з «Динамо», може буде вже триразовим чемпіоном. Латвійська ліга завершиться у листопаді. Є між ер еф ша і «Динамо» яскравий людський перетин. Генеральним директором в латвійському клубі нині є Маріс Верпаковськіс, напевно, найкращий гравець в історії латвійського футболу. Його слід в історії «Динамо» точно міг бути помітнішим, тим більше починав у Києві Маріс дуже яскраво. Але й так, двадцять плюс одинадцять в сімдесяти чотирьох матчах виглядають непогано. Сам Верпаковськіс жеребу із «Динамо» зрадів, мовляв, лишилося там чимало хороших знайомих, яких буде радий побачити. На цьому наше поверхневе прев'ю всіх суперників «Динамо» добігає завершення. Якщо вам сподобалося, не соромтеся натиснути лайк, нам це приємно і корисно. Також підпишіться на YouTube канал «Динамо». Тут регулярно з'являються ексклюзивні відео про ваш улюблений клуб. А в коментах напишіть, скільки очок проти якого суперника «Динамо» набере у цій Лізі Європи. УЄФА запевняє, що восьми балів має вистачити для потрапляння в топ двадцять чотири і, відповідно, в одну шістнадцяту фіналу.